Літо в самому розгарі, оздоровча відпочинкова кампанія для дітей триває. Наразі у нас в області за різними програмами двісті діток або вже відпочили, або ще знаходяться в дитячих таборах. Це і державний бюджет, це і міжнародні домовленості, це і за рахунок Офісу першої леді Олени Зеленської дітки поїхали відпочивати. Різні шляхи для оздоровлення дітей використовуємо ми, область, обласна адміністрація, для того, щоб в військовий час дітки відпочили. Хочу звернути увагу, що в минулому році, двадцять другому, такої кампанії в області проведено не було. На жаль, була війна, тільки розпочалась ще, ну, ми, ми остерігалися цього процесу. Війна не закінчилась, але все-таки ми намагаємося наших діток оздоровити, тому в цьому році з обласного бюджету було виділено вісім мільйонів гривень для оздоровлення дітей Сумської області. Наразі е, у нас оздоровлюються ці дітки не в, не в таборах Сумської області, оскільки в нас область прикордонна, е, частина громад знаходиться під обстрілами, тому ми вирішили е, дітей оздоровити у таборах Прикарпатського регіону, де більш безпечні місця. Ці табора ліцензовані, ці табори мають укриття і приймають діток з усієї країни. Тому і ми вирішили направляти туди наших дітей. Наразі у нас е, з, з, за, за програмою уже або оздоровились, або а, планують оздоровитися триста п'ятдесят діток. Е, двадцять чотири дитини зараз знаходяться в таборах Прикарпатського регіону. І найближчим часом планується дуже велика група, сімдесят діток з двадцять восьмого серпня заїжджають, з дев'ятого вересня заїжджають ще сто сімдесят дітей, велика група, це в табір Едельвейс. тридцять дітей з дев'ятого вересня заїжджають у табір Артек Прикарпаття. Це вже договори підписані, уже ви, батьки визначилися з цими таборами і з датою заїзду. Ми плануємо в подальшому ще, ще продовжувати оздоровлення. Чому? Тому що табори, які працюють в Прикарпатському регіоні, працюють цілорічно, і діти можуть оздоровлюватися і в навчальний період протягом вересня і жовтня, не перериваючи навчальний процес, оскільки це можна, навчання в школі можна здійснювати в період оздоровлення онлайн. Діти виїжджають на, на оздоровлення і чи відпочинок На відпочинок на чотирнадцять днів, на оздоровлення на двадцять один день. Кошти на цей процес передбачені в обласному бюджеті, ще раз повторюсь, вісім мільйонів. Ми маємо можливість за ці гроші оздоровити шістсот сімдесят діток. Наразі ми знаємо про триста п'ятдесят бажаючих уже визначилися, тому звертаюся до громад, звертаюся до батьків, які ще не визначилися, не свою дитину не оприділили на оздоровлення чи відпочинок, визначитись з цим. Про ті категорії діток, які підпадають під, під дію нашої програми і мають право на оздоровлення за державні чи кошти обласного бюджету. В основному це діти внутрішньо переміщених осіб, діти сироти, діти з інвалідністю, діти з малозабезпечених родин. Дуже велика категорія діток – це діти наших захисників, які зараз захищають нашу цілісність і незалежність нашої України, діти загиблих захисників України. Ми ці категорії додали, розширили, оскільки був запит на оздоровлення таких дітей. Тому і в подальшому ми плануємо розширяти, оскільки є запит на оздоровлення талановитих, обдарованих дітей, наших дітей-спортсменів, які показують високі результати в спорті. Ми плануємо в найближчим часом розширити ще категорії для того, щоб як можна більша кількість дітей оздоровилася. Хочу сказати, що ми працюємо і з міжнародними партнерами. Нещодавно повернулася група дітей з США, відпочивали в американських родинах українського походження сімнадцять діток, дуже задоволені повернулися. Також за, за домовленістю Національної соціальної сервісної служби з Німеччиною двадцять сім дітей також нашої області тринадцятого серпня повернулися з Німеччини і також задоволені відпочинком, відвідали іншу країну і мали змогу відволіктися від війни, відволіктися від буденних справ, скажімо так. Тому ми використовуємо різні можливості для оздоровлення дітей. Буквально на днях сто три дитини поїхали до табору «Артек Буковель» за підтримки, за ініціативи, за рахунок фонду першої леді Олени Зеленської. Це дітки із будинків сімейного типу, з прийомних сімей, тобто це діти-сироти, які також будуть оздоровлюватись дуже в комфортних умовах.
Оздоровчо-відпочинкова кампанія не закінчується тридцять першого серпня, вона буде тривати, допоки буде попит на ці путівки, допоки діти будуть бажати відпочивати. Ну, протягом серпня, вересня і жовтня ми ще маємо можливість оздоровити наших діток, надати їм відпочинок за різними формами бюджетних програм, і дітки можуть відволіктись від справ.